Було розпочато роботи з облаштування громадського простору за адресою Масарика 3. Це так званий сквер імені Ірини Фаріон. Передбачено мощення доріжок, висадка нових зелених насаджень, облаштування вуличних меблів. Також на прохання мешканців проектом враховано збільшення паркомісць, тому що на даному просторі фактично було хаотичне паркування автомобілів, і цей газон був знищений повністю. Ми порядкуємо ці всі речі, нанесемо дорожню розмітку. Також після завершення робіт буде ще встановлений такий мистецький твір, який буде виконали цей твір колишні студенти Ірини Фаріон, архітектори. І по завершенні це буде такий мистецький простір, який буде притягувати туди людей, і кожен може ознайомитися з крилатими з фразами Ірини Фаріон. Укладеною угодою передбачено термін виконання робіт до кінця поточного року.